Ой, Морозе, Морозенку, ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. Не так тая Україна, як та стара мати. Заплакала Морозиха, та стоячи біля хати. Ой, з-за гори та за кручі буйне військо виступає. Попереду Морозенко сивим конем виграває. То не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьків обступила. Бились наші козаченьки до ночі глухої, полягло наших чимало, а татар утроє. Не вернувся Морозенко, голова завзята, замучили молодого татари прокляті. Вони його не стріляли і на часті не рубали, тільки з його молодого живцем серце відірвали. Поставили Морозенка на Савур могилу. Дивись тепер, Морозенку, та на свою Україну. Вся ти єси, Україно, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. І поки над білим світом світить сонце буде, твої думи, твої пісні не забудуть люди.